Закладений вже в середньоанатомічних артикуляторах. Ці основні величини. Далі. А ось насправді як працює суглоб. Нам здається, що у нас тільки вертикальний рух відбувається, бачите, при відкриванні рота. А насправді в нас суглоб рухається і обертання відбувається, і сагітальний ще рух додається при відкриванні і обертання навколо осі. Якщо б головка суглобова проскочила далі за бугорок, що було б?
Підвивих.
Вивих, да? Вивихнула б щелепа, і нам би треба було її виправляти. Далі. Трансверзальні рухи. Це теж дуже важливий елемент рухів. І в нас, коли щелепа рухається, та той бік, на який рухається щелепа, це робоча сторона, протилежна сторона — це що? Балансуюча сторона. І в нас на робочій стороні буде бугорково-бугорковий контакт зубів, от коли ви будуєте вже протези, так? Або їх взагалі може не